Мерідіан Черновіц дві тисячі тринадцять розпочнеться з потяга і відкриватиме невідомі Чернівці. Чищення криниці закінчилося трагедією. Один чоловік загинув, інший – у лікарні. Підприємці Калинівського ринку знову пікетували міську раду. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події вівторка, двадцять першого травня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Досі триває протистояння між підприємцями п'ятого сектора Калинівського ринку, це продуктові ряди, та міською владою. Зранку торговці закрили свої робочі місця і знову пікетували міську раду, відстоюючи свою позицію – реконструкцію не дозволити. сто двадцять один підприємець підписався під листом, що торговці п'ятого сектору проти реконструкції. Лист передали очільнику міста, копію залишили собі. Зараз вважають, що їхнє звернення проігнорували. З цього приводу вже кілька разів підприємці пікетували міську раду, коли на виконкомі розглядали це питання. Люди бояться, що залишаться без робочих місць і надалі пропонують покращити умови торгівлі за власний кошт. Пікетувальники прийшли озброєні дудками та плакатами.
Скоріше всього, хочуть просто забрати, на цьому місці щось побудувати, бо не віриться, що просто беруть затрати на те, щоб перемістити, ну...
То я для цього свого контейнера я взяв кредит. І немалу суму, скажімо так. І на двадцять п'ять років це для мене, скажімо так, що багато що знає. Я тільки від нього і залежу, від свого бізнесу.
Мы против, потому что мы не видим ни перспективы, ни смысла в этой реконструкции. Люди боятся, что после реконструкции вообще лишатся торговых мест.
То викинуть мене, вважайте, викинуть мою сім'ю на вулицю. Так що якщо я сьогодні стою, це останній раз, вже другий раз я буду тут стояти як голодаюча.
В той час виконком міської ради розглядав першим питання про реконструкцію п'ятого сектора. Засідали більше години.
Все робиться тільки для того, щоб покращити умови. Так що сьогодні було прийнято рішення про виготовлення кошторисної документації про благоустрій п'ятого сектору, а інше вже будемо разом з підприємцями здійснювати вже покращення умов торгівлі.
Втім, таке рішення не задовольнило підприємців та депутатів від опозиції. Підприємці висловили недовіру керівникам ринку та міста через те, що проведення реконструкції з ними не узгоджували.
Ми не дозволимо мільйон сто списати просто так. Не дамо на це права їм.
Законом передбачено попередження за рік Поінформування для людей, для ознайомлення, для того, щоб врахувати їхні пропозиції. В даному випадку жодна їхня пропозиція не враховується, вони всі грубо і брутально ігноруються.
Віталій Михайлішин запевнив, він за те, щоб максимально зберегти робочі місця і по можливості не вивозити під час реконструкції контейнери. Пообіцяв, що все погоджуватиметься з підприємцями. Втім, сто відсотків не гарантував, що контейнери таки залишатимуться на своїх місцях, тому що заасфальтувати дорогу не вдасться, якщо не звільнити територію.
Якщо можливість буде реконструкції, щоб не перевозити е, торгове місце на інший сектор, то повністю буде залишений на своїх місцях. Так що я тут особисто не бачу ніяких проблем, бачу тільки політичні ігри.
Зрештою, конфлікт так і не вичерпався. У міській раді планують завершити роботи на п'ятому секторі вже до кінця літа, а підприємці запевняють, будуть і надалі боротися за свою правду. Ярослава Онуфрик, Ярослав Левицький, час новин Чернівці. Чищення криниці закінчилося трагедією. Один чоловік загинув, інший опинився в лікарні з отруєнням випарами сірководню після того, як люди самотужки вирішили почистити колодязь. Подробиці у наступному сюжеті.
двадцятип'ятиметрова криниця в селі Ожеве Сокирянського району не чищена вже більше півстоліття, а воду з неї беруть жителі всієї вулиці. От і зібралися сусіди біля колодязя, аби почистити його від бруду. Першим спустився на дно сорокашестирічний місцевий житель.
Пускаємо відро за ним. Приподимаємо його звідти, не доходя до цього самого, він звалюється і полетів назад. От і все. Опускаємо другого, щоб допомогти, щоб не захлибнувся. Опустили другого, той через пару хвилин перестав з нами говорити.
Налякані сусіди одразу ж почали телефонувати рятувальникам. Ті прибули за лічені хвилини і одразу ж почали спускатися на дно колодязя.
Коли я опустився вниз, я побачив, що е, перший потерпілий е, лежав обличчям догори. Другий, який, який це, опустився за ним його рятувати, зверху на нім в положенні тримання голови, так само знепритомнів, лежав на, на грудях.
Двох чоловіків підняли на поверхню і відвезли до районної лікарні. Першого врятувати не вдалося. Від отриманих травм він помер, інший з діагнозом отруєння шкідливими випарами опинився в реанімаційному відділенні.
Доставили, так як я вже казав, що був в такому сопорозному стані, без свідомості. Перевели ми його зразу в реанімаційне відділення, де надавалася відповідна допомога. Стан його значно покращився вже надвечір, але слава Богу, що він живий, що ми доклали всі разом зусилля, щоб спасти цю людину.
Андрій вже при свідомості. Каже, що жалкує лише за одним, що не встиг допомогти товаришу.
Він храпів там, ну, щоб він не захлиснувся, там підтримав голову. Все. Все пропало, все погасло. Мене ж витягнули, фактично, в мене вже не пульса, ні тиску, нічого не було. Я вже був як мішок.
Медики констатують, що випадок отруєння справді складний, і чоловік вижив лише завдяки тому, що рятувальники зуміли швидко його дістати з криниці та довести до лікарні. Людмила Григорчук, час новин, Чернівці.
На Буковині проведуть спільне обстеження прикордонної території. Востаннє такий моніторинг був десять років тому. Зараз фахівці планують визначити чергові проблемні питання, які існують вздовж державного кордону. Пошук проблем займе не більше тижня. Опісля комісія опише всі необхідні роботи на кордоні і визначить їх вартість. Кошти на це виділять з державного бюджету. Також прикордонники будуть запобігати порушенням на державному кордоні, зокрема незаконному його перетину.
Державний кордон, який охороняє Чернівецький прикордонний загін, це в межах Івано-Франківської і Чернівецької області, що складає понад чотириста кілометрів і є одним із найбільших в західному регіоні. Потрібно провести, а саме очистка просік, облаштування контрольно-слідових смуг, також вирішення питання щодо виділення земельних ділянок для створення інженерних споруд.
Перший на Буковині фестиваль смачної їжі «Місячник гурмана» підходить до завершення. Протягом трьох днів ресторанні заклади Чернівців змагалися між собою у вправності готувати ексклюзивні страви за сучасними та старовинними рецептами. Дебютував фестиваль, кажуть організатори, досить успішно, а тому, ймовірно, вже наступного року захід розширять.
Три дні, три різновиди страв. За цей час учасники фестивалю «Місячник гурмана» змагалися між собою у вмінні готувати найсмачніші перші страви, страви з м'яса та риби. Усі вони за старовинними та сучасними, але винятково буковинськими рецептами.
В нашій ресторації готуються і страви з риби місцевого походження, і з заморських риб. Але сьогодні, так оскільки це фестиваль буковинської кухні, ми презентуємо багатство буковинської іхтіології.
Пані Тетяна хоче здивувати членів журі рибою у тенетах. Страва хоч на вигляд вишукана та оригінальна, проте приготувати її доволі легко, розповідає кухар.
Секрет цієї страви в тому, що це натуральний продукт, і ще ми додаємо трави і зіллячка гірські, які додають неповторний смак нашій страві.
Ексклюзивний рибний рулет готує пані Світлана. Для цієї страви, окрім філе, необхідні лимон, натуральні спеції, родзинкою є бекон, який розмістили всередині риби.
Додаємо лимончика сок, натираємо його, накладаємо бекончик всередину і завертаємо його рулетиком.
Популяризація буковинської кухні та традицій – основна мета кулінарного фестивалю. Захід проходить на Буковині вперше, втім не востаннє, запевняють організатори. Наступного року до дійства долучать ще більше ресторанних закладів, а відтак буковинці куштуватимуть ще більше національних страв.
Це перший раз. Ми вчимося. Звичайно, є деякі недоліки, які ми врахуємо в попер... на наступні роки, коли ми будемо проходити. Але я вважаю, для першого разу у нас все вдалося.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Невідомі Чернівці відкриє міжнародний поетичний фестиваль «Мерідіан Черновіц дві тисячі тринадцять». Поезія цьогоріч звучатиме на абсолютно нових локаціях, включаючи спальні райони міста, старі будівлі та маловідомі вулиці. Ще більше заходів, талановитих учасників, ексклюзивних читань, а також традиційні книжкові проекти, перформанси і вечірки обіцяють організатори на четвертому поетичному фестивалі. Стартуватиме він четвертого вересня з Києва. На залізничному вокзалі зберуться учасники, а також столична публіка. Відтак потягом Чернівці-Київ усі вирушать у столицю Буковини. Власне, один із вагонів буде першою локацією, де звучатиме поезія. У Чернівцях же фестивалити будуть впродовж трьох днів з шостого по восьме вересня.
Автори і закордонні гості, і журналісти, і публіка бажаюча сідають всі разом в потяг, і вже у потязі починається, власне, Мерідіан Czernowitz, воно якось так продемонструє, насправді зруйнує цей стереотип про те, що Чернівці важко доступні в сенсі транспорту, так, пересування. І, і вже приблизить відчуття фестивалю до тої публіки, яку ми очікуємо, скажімо, зі столиці.
Чернівецькі пінгвіни підбили підсумки цього хокейного сезону. Наші спортсмени стали третіми призерами в регіональній хокейній лізі і посіли друге місце за результатами всіх турнірів на Кубку України серед аматорських команд Центральної та Західної України. Загалом за цей сезон наші хокеїсти брали участь у дев'ятнадцяти турнірах. Розпочався він не дуже вдало. Ще на початку наші спортсмени зазнали одразу дві поразки, змагаючись з командами «Коломийські вовки» та «Гайдамаки». По завершенню сезону майже всі виїзні турніри наші хокеїсти перемагали. Вирішальною була остання гра. Тоді чернівецькі пінгвіни змагалися з хмельницькою командою «Легіон». З рахунком дванадцять одинадцять наші хокеїсти зазнали поразки, що вплинуло на підсумок усіх турнірів цього сезону.
У нас было равное количество очков, но по забитым и пропущенным у нас э, была минус одна шайба, и поэтому мы стали третьими. А так, по идее, по силам и по всем мы должны были быть э, вторые.
Наразі у нас все. Більше інформації розміщено на нашому сайті ей сі сі точка нет та в мережах Facebook та Однокласники. За мить на п'ятому каналі прогноз погоди в місті та області. І пам'ятайте, завжди потрібно надіятися на краще. Сила вашої думки, бажання і хоча б маленькі зусилля будуть рухати вашу мрію до реалізації. Будьте з п'ятим, побачимось!
Сімейне свято прихильників автомобілів Honda під назвою Honda Family Day відбулося у Чернівцях. Участь у ньому взяли не тільки власники авто Honda, а й чимало людей, яким до вподоби машини японського виробника і які уже в найближчому майбутньому планують їх придбати.
Я люблю швидкість, люблю впевненість, а Honda для мене це впевненість поперед усе. От я люблю е, красу ем, і скажу, що Цей апарат достойний цього слова. Це дійсно краса, безпека і надійність.
Пану Ярославу пощастило отримати номерний знак для свого новопридбаного мотоцикла, який з нагоди свята вручив йому президент компанії «Honda» в Україні Тако Касахара.
Сам бренд, він сам за себе говорить. Подобається. Мотоцикл дуже цікавий, дуже різвий. На ньому можна як їхати по дуже так для себе легенько, ну можна і їхати дуже швидко.
Для охочих покататись на нових автомобілях «Honda» провели також тест-драйви разом із фахівцями. Спробувати себе за кермом цієї моделі вирішив і Андрій.
Двигуні два і чотири можна обирати як механіку, так і автомат для вашої зручності. Ви ж полюбляєте механіку, то відповідно собі таку ж саму комплектацію можете обрати механічні, механічні коробки передач.
Сімейне свято «Honda» на Буковині проводять вперше, але компанія започаткувала свій бізнес на території України ще шість років тому. Чимало клієнтів японський виробник має і в Чернівцях.
Our products, uh, automobile or motorcycle, uh, it's very important, the uh, reliability and uh, durability.
Наша продукція, чи автомобілі, чи силове обладнання, чи мотоцикли, має дуже високу якість, і завдяки цьому вони повільно втрачають ціні. В першу чергу ми хочемо подякувати нашим клієнтам за те, що вони використовують продукцію компанії Honda.
So uh, I, I believe uh, our products uh, provide a good satisfaction to our customers uh, with a good
Наша головна ціль – розповсюджувати насолоду нашим клієнтам.
А купувати цю насолоду можна в салоні «Автоплаза» за адресою місто Чернівці, вулиця Гайдара, один Л.